Небесних сил безтілесних, святого славного всехвального пророка Предтечі Хрестителя Іоанна, святих славних всехвальних першоверховних апостолів Петра і Павла, святого апостола Андрія Першозваного, святого апостола Евангеліста Марка, святого Миколая Чудотворця, святої блаженної Матрони, святої мучениці Марини Антиохійської, святих преподобних отців наших Печерських Агапіта Лікаря Авраамія Працелюбного, святих рівноапостольних царів Костянтина цариці Олени, бо їх є храм, за всіх святих, що пам'ять їх сьогодні творимо, святих праведних Богоотець Іоакима і Анни, і всіх святих Твоїх, помилуй, спаси нас, бо Він благий і чоловіколюбний. Амінь. Христос хрестився!
Вістю.
Вітаю вас з прийняттям тіла і крові Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Сьогодні таке, знаєте, цікаве Євангеліє. І я вчора думав, що сказати на проповіді. Бо там дуже мало сказано і дуже, дуже стисло. І знаєте, я почав вчора досліджувати, досліджувати Євангеліє, і ось до чого я прийшов. Це моє дослідження, моє дослідження Євангелія. Дозвольте, я вам його просто зачитаю. Зачитаю і поясню, що, що мені Бог відкрив. В сьогоднішньому Євангелії каже Христос від пророцтва Ісаї. Народ, що сидів у темряві, побачив світло велике, і тим, що перебувають у країні тіні смерті, світло засяяло їм. Якщо ми дивимось в Євангелії від Іоанна, є розмова Христа з Никодимом, це тайний учень його. І там є такі слова, що Христос розповідає йому про все, каже, якщо я тобі кажу про земне і ви не вірите, то як я вам можу казати про небесне? І потім він пояснює, що ж він каже. Він каже, суд полягає в тому, що світло прийшло у світ, а люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо діла їх були лихі, бо кожен, хто чинить зло, ненавидить світло і не йде до світла, щоб не викрилися діла його, бо вони злі. А хто чинить правду, йде до світла, щоб відкрилися діла його, бо вони чинилися у Бозі. І знаєте, що я зробив? Я зробив, замінив слово світло на слово причастя. І давайте послухаємо, що з цього вийшло. Суд полягав в тому, що причастя прийшло у світ, а люди полюбили темряву більше, ніж причастя, бо діла їх були лихі, бо кожен, хто чинить зло, ненавидить причастя і не йде до причастя, щоб не викрилися діла його, бо вони злі. А хто чинить правду, йде до причастя, щоб відкрилися діла його, бо вони чинилися у Бозі. Бачите, як цікаво виходить? І я знаю, зараз відповім на слово, що таке причастя. Тобто, чого я замінив саме на це слово. Від Іоанна, коли він зібрав всіх учнів, і коли були фарисеї, Першосвященники, він пояснював їм: я є хліб життя, я хліб живий, який зійшов з небес. Хто їсть цей хліб, житиме вічно. Хліб же, який я дам, є плоть моя, яку я віддам за життя світу. Істинно, істинно кажу вам, якщо не будете споживати плоті Сина Людського і не питимете Його крові, то не будете мати життя в собі. Хто їсть плоть мою і п'є кров мою, має життя вічне, бо плоть моя є істинною їжею, і кров моя є істинним питтям. Хто їсть плоть мою і п'є кров мою, в мені перебуває, і я в ньому. Бачите, як кажуть гросмейстери, шах і мат. Все, все зрозуміло. Все зрозуміло, що потрібно робити. І знаєте, чого я так наполягаю на причасті? Щоб кожна людина, яка приходить до храму, вона саме причащалася. Вона не робила там якісь дуже багато поклінів, там вичитувала канони, чи вона, як правильно сказати, постила. Не треба це. Бо тому що зараз такі, таке життя е, і такі в нас обставини, що не кожного часу можна поїсти. А як дадуть поїсти, то їм то, що мені дали. І як я можу, а мені батюшка каже, що е, ти не постив, то тебе, тебе не допускаємо до причастя. Це не можна, це не можна. І від цього от ми бачимо, що зараз отаке лихо твориться з нами. Бо це від беззаконня, яке творили, вибачте, але ви творили інша, інша церква, яку зараз забороняють. Ну, але вибачте, що я вам так кажу. Чому я так кажу ще раз? Бо саме через причастя мене Бог привів у храм. Бо я помер. Я помер, і Бог мене воскресив саме через причастя. А знаєте, двічі померти неможливо. А християнин не помирає ніколи. Так що, знову кажу, приходьте, причащайтеся як можна частіше, як можна сильніше. Дивіться за собою, і ви побачите, як все навкруги вас зміниться. Божого благословіння во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос хрестився! Дякую всім за літургію.